Завершився благодійний захід на підтримку ЗСУ «Постріл заради перемоги». Змагання проходили у стрілецькому тирі спортивного комплексу «Ізотоп» філії ВП РАЕС АТ НАЕК «Енергоатом». Учасники мали змогу за донат спробувати себе у ролі стрілків під наставництвом майстра спорту України міжнародного класу зі стрільби кульової Оксани Ткачук. Благодійний захід об'єднав 62 небайдужих та охочих підтримати українських воїнів. Найкращих стрільців нагородили кубками та грамотами.
Такі заходи в сьогоднішній час потрібно проводити, підтримувати наші Збройні сили, донатити, адже перемога не за горами.
За підсумками благодійного заходу, перше місце серед дітей посіла учениця 8 класу Вараського ліцею номер 2 Марчук Валерія з результатом 151 очко. Серед дорослих найкращим виявився працівник цеху радіаційної безпеки філії ВП РАЕС АТ НАЕК «Енергоатом» Тарас Палій. Його результат – 172 очки. Переможці розповіли, що приємно вражені такими здобутками та додають, головною ж мотивацією була не перемога, а можливість зробити свій внесок у спільну благодійну справу.
Дуже приємно брати участь в такому донаті цікавому. Це все-таки маленька перемога. І я гадаю, що такими донатами ми наближаємо перемогу з кожним днем все ближче.
Емоції були неперевершені. По-перше, тому що ми збирали саме підтримку нашим захисникам. А по-друге, дуже приємно було працювати саме з метою, щоб виграти і щоб внести свій вклад в допомогу.
Валерія каже, що стрільбою займається ще з дитинства. Досвід у цьому виді спорту набуває саме у стрілецькому тирі спорткомплексу «Ізотоп» РАЕС.
Батько запропонував мені маленький прийти сюди та попробувати свої сили. І ось з 18-го року я майже кожен день перебуваю тут та стріляю.
На нагородженні призерів благодійної стрільби були присутні представники Рівненської АЕС, територіального центру комплектування та керівник громадської організації «Енергія перемоги». Вони вручили нагороди за першість і подякували усім учасникам, котрі долучилися до збору коштів на підтримку української армії. Разом вдалося зібрати понад 18,5 тисяч гривень. Ці кошти будуть спрямовані громадською організацією «Енергія перемоги» на закупівлю необхідного спорядження бійцям на передовій.
Такі заходи проводити це необхідно, тому що, проводячи чим більше таких заходів, ми даємо надію нашим військовим, і коли вони бачать, що в тилу їх підтримують, їм краще як морально, так і фізично. Тому вони це бачать, цінують і передають нам привіт.
Іван Кравчук наголосив, що подібні ініціативи – це не лише спосіб допомогти ЗСУ, а й потужний прояв єдності та світлої пам'яті тим героям України, які віддали життя за свою батьківщину.
Також був проведений захід в пам'ять нашого героя Олега Китуна. Ми зі своєї сторони, як громадської організації, поспілкувавшись з його побратимами, запитали, що потрібно його підрозділу. Хлопці написали швиденько звернення. І з коштів, які задонатили працівники РАЕС в березні місяці, повністю закрили їхнє звернення. І в подальшому зараз чекаємо на ці прилади і дуже швидко передамо нашим бійцям.
Захід завершився колективним фото. В цілому, такі благодійні акції на спортивних спорудах РАЕС – приклад справжньої згуртованості атомників задля допомоги нашим незламним захисникам та захисницям. Альона Грищук, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.